На Одещині поліцейські повідомили про підозру ряду посадових осіб у розкраданні коштів під час відбудови зруйнованих обстрілами будинків. Серед фігурантів – голова селищної ради, керівник комунального підприємства, підрядник та інженер з технічного нагляду. За рішенням однієї з селищних рад місцеве комунальне підприємство визначили ліквідатором наслідків ворожих обстрілів, в результаті яких було пошкоджено житловий фонд. В одному населеному пункті треба було виконати капітальний ремонт дев'ятиповерхового житлового будинку, в іншому – шести приватних будинків. Вартість робіт оцінили у понад 11 мільйонів гривень. З метою привласнення бюджетних коштів, виділених на відновлення, спільники формально провели інспекцію, підписали офіційні документи, зазначивши в них неправдиві відомості щодо обсягів виконаних робіт та вартості використаних матеріалів. Внаслідок таких дій збитки сягнули 1 мільйона 400 тисяч гривень. Крім того, селищний голова спільно з керівником комунального підприємства оформили на роботу 12 фіктивних працівників, яким виплатили понад 1 мільйона гривень заробітної плати. За наявності достатніх доказів, які зібрали слідчі, всім чотирьом фігурантам повідомлено про підозру за низкою статей Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене цими статтями, позбавлення волі до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна.